Інформаційна кампанія тринадцять двадцять п'ять змінює країну. На підтримку обізнаності про резолюцію Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Війна забрала багатьох. Багато хто досі чекає звістки від своїх рідних. Цей біль неможливо просто забути, але з ним можна навчитися жити, коли поруч є підтримка. Відновлення починається з малого, з турботи про себе, з розмови, з кроку назовні. Цей шлях про силу, силу любити життя, допомагати іншим, бути почутою. Крок за кроком ми відновлюємося, знаходимо сили дбати про себе, про дітей, про громаду, в якій живемо. Бо відчуття безпеки починається з людей, і з нас, і з вами. Жінки, які втратили, сьогодні стають тими, хто підтримує. Створюють спільноти, допомагають родинам, беруть участь у прийнятті рішень. Наша участь зміцнює країну. Не залишайтеся сам на сам зі своїми переживаннями. Є ті, кому не байдуже, є організації і спільноти, які готові допомогти. Звертайтеся, ви не одні. Ми поруч, ми разом. Телефони та контакти підтримки родин загиблих і зниклих безвісти на екрані. Фахівці кол-центру приймуть ваше звернення та нададуть вичерпну інформацію щодо подальших дій. Коаліція «Вінниччина тринадцять двадцять п'ять» підтримує впровадження резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Відео створено в рамках комунікаційної кампанії за підтримки Українського жіночого фонду.